Представляємо міні-компанію I T B. Це еколавка, де тільки натуральна продукція, яка смачна, корисна, екологічна. Наш фруктовий чай – це суміш найкращих фруктів, що дарує неповторний смак і аромат, створюючи моменти справжньої насолоди.
З чаєм завжди хочеться посмакувати щось. А як щодо фріпсів? Фріпси – це фруктові чіпси. Вони дуже смачні, солодкі та зберігають в собі всі вітаміни. Це чудова альтернатива шкідливим солодощам.
Якщо полюбляєте солоденький чай, можна замінити цукор на мед. Так, так, в нашій еколавці він також є в наявності різних сортів. Ми обрали постачальника, який буде гарантувати найвищу якість та смак. Ми за продукцією, яка без шкоди для здоров'я. Наша команда як бджілки, які трудяться над якістю та готують продукцію у відповідних умовах.
Отже, наші крафтові продукти несуть в собі користь, екологічність, зберігаючи смак.
Більш детальніше з нашою продукцією можна ознайомитись на сайті або в соціальних мережах.